Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Пересаджуватиму сьогодні ось цю орхідею свою. Її пересадка планується вже не один рік і все ніяк не зберуся. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Отож, в оцю тимчасову посадку вона була посаджена ще у травні 23-го року на нарощування коренів. Тоді, до речі, це відео набрало доволі чимало переглядів. Сподобалась ось ця от конструкція отака цікава з пляшки, я її сама робила. Для підтримки листочків, які були не дуже пружні на момент посадки. І планувало, що згодом всі нові листочки, які будуть рости в цієї орхідеї, вони будуть прикріплятися ось до цих от крилець. І, відповідно, вона буде так красиво рости вверх. Ну, але, як завжди, сталося не так, як гадалось. Не було часу за нею слідкувати особливо. І пішла вона ось таким от вертольотом в сторону. Бачите? Ну, тепер я хочу її взяти, пересадити, дістати з цієї тимчасової конструкції і посадити в звичайний нормальний горщик, заправити ось оці корені, дивіться, як багато вона наростила. І там ще і всередині он є, гляньте, гарні ростучі корені. Скрізь тут по периметру. Ось бачите, який корінчик гарний ростучий. Ну, багато хороших корінчиків. Отже, все це треба спробувати заправити в нормальний горщик. І нехай вона вже нормально росте. Тобто спробую її виправити, щоб вона отак стояла. Ну, як потрібно нормальній орхідеї. А цю конструкцію збережу, можливо, ще доведеться якось висаджувати щось подібне. Ну, зараз дістану, подивлюся, що там всередині з корінням. Вірніше, коріння там є, можливо, якась частина загинула, але треба буде якось її крутити так, щоб оце все влізло. Я ось зросила, воно стало більш гнучким, але, можливо, ще доведеться зрошувати і намагатися якось її закручувати. Ось, бачите, залишок ще одного листочка сухого. Багато вже тут повідсушувано було, і там на шиї треба буде позачищати лусочки, отже, роботи вистачає. Обминаю оце все так само, як звичайний горщик, і спробую її звідти дістати якся. Як її так, щоб вона Вискочила. Десь тримається, напевно, приросло щось там десь там. Так, стоп. З цієї сторони отут щось десь тримає. О, пішов процес. Ще раз дивлюсь, ніби все відстало і акуратненько виходить. Тут, отут, в оцьому місці трішечки вужче, ніж отут, тому тормозить. За рахунок того, що там збите коріння і тягне за собою ще й керамзит, на якому вона там сиділа. Тому таке трошечки воно тугеньке. Зараз якась сторона, о, піддасться. Так от, оп-оп-оп-оп, дивіться. Гляньте, скільки коренів гарних. Ой, відпадає субстрат. Так, садити є з чим. Дуже гарно. Тут, ось дивіться, тут і каміння, щоб вона нікуди не втікала, ну, тобто не перевернути цю конструкцію, бо доволі легка була і орхідея була в не кращому стані. До речі, ось отут я зараз вам дам посилання і прев'юшку внизу, щоб ви, кому цікаво, зайшли і подивились те відео. Доволі непогано. Ну, а це те, що лишилося за 2 роки. Бо саджалася вона сюди в 23-му році. Так, розбираю. Ну, власне, тут особливо то розбирати нічого, тут не так багато субстрату, оскільки, повторю, що це була тимчасова посадка. Тут мох з сфагном, моя кора, ну, маю на увазі моєї заготівлі, яка, до речі, ще й непогана. Де-не-де вже поселився грибочок на неї, але ще доволі пружні такі. Ось тут, бачите, біленькі цяточки, це грибок, який роз'їдає кору. Ну, це тоненька, ось вона вже так спріла. А ті, що більш товсті, вони такі хороші. Так, дивимося, що тут ще в нас. Так, деякі шматочки прилипли. Є ось кілька. Так, треба підрізати основу, тому що вона в такому не надто хорошому стані. Ось якісь корінчики тут повідгнивали. Тут ось бачу корінчик трішечки. Зараз будемо це все зачищати.
Так, найперше треба зрізати знизу. Так, що тут у нас з коренями? Ага, основу надрізаю. Дивіться. Бо вона чорна. Так, так, так. Ось отак. О, непогано. Ну і далі оце все треба теж зрізати і зачищати. Бачите, є гнилі корінчики, є хороші корінчики. О, бачите, тут був гнилий, я його обрізала. А він, виявляється, ще й непоганий, треба уважно дивитись. Ну, коренів тут вистачає, тому це не страшно, якщо десь якийсь корінчик помилково обріжеться. Так, оце у нас що? Це у нас десь тут треба різонути, ось так. Бачите, тут теж ось трішечки основа корінчика згнила, а так, в принципі, нормально. Так. Оце все хороше, не дивлячись на те, що ось частинка теж згнила, це не страшно. Хоча він такий, я оце подумаю, може оцю частину обрізати. Знову ж таки, враховуючи, що коренів вистачає. Так, ось цей теж гнилуватий. І ця частина трішки, о, отак. О, оце буде добре. Я потім закапаю перекисом ось цю частину, і все буде добре. Бачите, зрізала оце от все. Так, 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 ось цей корінчик теж тут уже згнив, тому так його. Раз. Дивимося. Так, це все великі гарні корені, це все пружне. Так, що в нас лишається? У нас лишається взяти пінцет і зачистити шию. Так, зараз ми це і зробимо. Так, лусочки будемо зачищати пінцетом з шиї. Зніму залишок оцього сухого листочка.
Бачите, тут на всі сторони, в принципі, чимало лусочок. Ну, вона втратила всі ті листочки, які були в неї на момент посадки. Якщо не помиляюсь, їх там було по декілька штук з кожної сторони. Вони всі були в такому доволі поганому стані. Ну, тобто вони були непружними. Із-за чого і була зроблена така от конструкція з вушками, щоб підтримувати їх і щоб вони краще відновлювались. Ну і вони всі, звісно, ті листочки поступово, а це по 2 роки тому було. От за 2 роки вона їх потихеньку з'їла і наростила нові. Оце от те, що зараз я тримаю в руках, це нові листочки, які виросли за 2 роки в оцій от тимчасовій посадці. Тож, тимчасове воно дуже часто стає доволі таки постійним. Доки там знайдеться час, щоб пересадити. У мене з часом не ах, тому інколи пересаджую, коли вже ну просто критично стає. Коли вже далі тягнути нікуди. Да і плюс не особливо з місцем у мене. Тому доводиться пересаджувати вже тоді, коли просто нікуди діватись. А доки є можливість десь потягнути трішечки час, то тягну таким макаром. Посадила, тикнула. Бачу, що пішло. Як кажуть, справа робиться. Ну, та й сиди собі, рости. Так, ну, ніби все. Це шия хороша така одерев'яніла. Так, чекайте. Беру трішечки інший пінцет, він краще захоплює ці от лусочки. Більш пружний, ніж той, яким я до цього працювала. Так. Корінчики підсихають, буду знову зрошувати, бо дуже швидко підсихають. А щоб їх закрутити в горщик, то це треба, щоб вони були дуже податливі, м'якенькі. Інакше не закрутимо оце таке, таку бороду. Так от. Ну, в принципі, як кажуть, впиратися аж прямо так, щоб там все геть було ідеальним, не будемо. Основні лусочки поздирала, а все інше Якщо там десь якісь мікроскопічні частинки лишилися, то то вже не страшно. Так, зараз прокапаю перекисом. Ось так. Дивіться, цей зріз. Крапелька перекису. Не шипує, я не бачу, щоб шипувало. Отже, болячок тут нема. Зараз воно буквально там кілька хвилинок підсохне і саджаю. Доки воно буде підсихати, я оцей весь бардак тут приберу і повернусь до вас. Підібрала компоненти субстрату для посадки. Отже, саджати буду на низ керамзит в якості дренажу. Далі буду використовувати ось таку свою кору. Така вона а-ля галтована, оце знайшла залишок випадково, заникалась. І буду використовувати ось таку суміш пінії з різним барахлом. Тут і трішки кокочіпсів, трішки моху, ну така вологоємна субстанція. А саджати буду ось отакий от горщик 1,8. І це ще я навіть сумніваюся, чи мені вдасться всі ці корінці туди закрутити. Ну, закручу, звісно, але я так думаю, що вони оці от великі, вони точно зламаються. Ну, то таке. Зламаний корінець, до речі, це далеко не вирок. Я її вже кілька разів зрошувала. Коріння, ну, оце от, розумієте, воно дуже пружне. Його важко буде закрутити. Ну, але будемо пробувати. Приступаємо. Значить, так. Ось так, сподіваюсь, буде видно. Тож на низ дренаж, крупний керамзит. Якраз, щоб заповнити оці от виямки, які тут навколо подіума є. Так, все. Далі трішечки субстрату ось цього. Я не впевнена, що мені його вистачить, бо я спочатку думала менший горщик, але коли побачила, скільки коренів, ну нічого, зверху просто пінією засиплю. Ну, а тепер буду намагатися ото все вкрутити. Так, починаю, звісно, з оцих пружних корінців. Як їх туди... Ех, як кажуть, задачка з зірочкою.
Процес, напевно, займе доволі чимало часу. Ну що, не перемикаємось, дивимось, як то я буду мучитися.
Ну, така от вийшла посадочка, ви все бачили. Багато коренів, багато повітряних кишень навколо коренів. Бачили, я там всередину запхала всю ту кору крупну, а зверху вже засипала мілким субстратом. Тобто корінню дихати є де. Вона, на жаль, вийшла не відцентрованою. Ось бачите, вона трішечки на одну сторону. Я її буду, тут ось вже поставила, ну, таку невеличку підпору її імпровізовану у вигляді кори невеликої. Буду ще її рівняти трішечки якимись опорами, щоб вона вирівнювалася більше. Ну, з тією кількістю коренів, не надто податливих, вирівняти її по центру просто неможливо було. Ну, нічого, буде рости, буде змінюватися, по ходу вирівняємо і саму орхідею, і, можливо, за деякий час якоюсь посадкою іншою її порадуємо. Зараз ось отак. Горщик великий, 1,8, ну, на таку велику кореневу систему меншого, ну, півторачка в мене була, ось, підготовлена, але, ну, як бачите, ось тут, наскільки об'єми ці різняться, і, ну, сюди б я її точно не закрутила. Тут широкий низ, а тут вузький. Тому відразу хороша така велика посадочка. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте допомагати нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім гарного дня і всім до побачення! До речі, конструкцію оцю я помила і збережу. Раптом знадобиться. Рекомендую.